Вітаю вас, малята! Пропоную трішки пограти з зайчиком, який завітав до нас на гостини та приніс багато цікавих завдань. Для початку давайте порахуємо від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А тепер давайте порахуємо від п'яти до одного у зворотньому напрямку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Розгляньте геометричні фігури та скажіть, що тут не так? Так, вони недомальовані. Давайте домалюємо ці фігурки та назвемо їх. Квадрат, круг, трикутник. Подивіться та подумайте, яка геометрична фігура перша? Так, це квадрат. Яка друга? Круг. Яка остання фігура? Трикутник. Подивіться на ці фігури. Чим схожі квадрат і трикутник? Так, у них є кути і сторони. Скільки кутів у квадрата? Так, чотири. А скільки кутів у круга? Жодного. А чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? У круга немає кутів. Так, молодці. А ще зайчик приготував для вас цікаві логічні задачки. Пропоную вам їх вирішити. Слухайте уважно. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішки. Хто швиденько порахує, скільки мишка намалює? Три плюс два дорівнює п'ять. Вісім спілих грушок на гілці гойдались. Три грушки з'їв хлопчик. Скільки грушок залишилося?
вісім мінус три дорівнює п'ять. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три прилетіло. Скільки тут птахів стало? три плюс три дорівнює шість. Молодці діти, впоралися зі всіма задачками. А зараз давайте з вами знайдемо сусідів числа. Будиночок з числом шість. Які в нього сусіди? п'ять та сім. Будиночок з числом вісім. Які в нього сусіди? сім та дев'ять. Будиночок з числом п'ять. Його сусіди чотири та шість. Будиночок з числом сім. Його сусіди шість, вісім. Будиночок з числом дев'ять. Має сусідів вісім та десять. Молодці, малята! Я сподіваюся, що вам сподобалися завдання, які приготував для вас зайчик. Я бажаю вам успіхів. До побачення!